Один голос. Саме стільки не вистачило, щоб у Львові ухвалили рішення про приєднання міських поліклінік до лікарень у межах територіальних медичних об'єднань. Реформа, яку місто готує понад рік, знову зависла в повітрі. Розберемо, що це означає для львів'ян і медиків, чому рішення не прийняли та що чекати від наступних етапів реформи. З вами я, Анастасія Лукашевська, і ви на Ютубі Львів двадцять чотири. Згідно з проєктом, п'ять поліклінік планували приєднати до двох Т М О. Ідея проста – спільне використання обладнання, швидший запис до лікаря та краща координація між фахівцями. Ви точно помічали, як буває важко потрапити до вузького спеціаліста. Саме це реформа й має вирішити.
Реорганізація передбачає доступну послугу для мешканця. Поліклініка залишається на тому самому місці, мешканці будуть мати доступ до важкого обладнання, мешканці будуть мати єдину медичну інформаційну систему. Збір аналізів крові залишається на тих самих місцях і їх буде набагато більше. Декларація мешканцям не треба буде переукладати, це все будуть робити медики.
Це не скорочення і не ліквідація закладів. Всі приміщення залишаються, а медичний персонал зберігає роботу. Реформа передбачає створення єдиної мережі, де пацієнт проходить увесь маршрут лікування – від сімейного лікаря до діагностики, вузькопрофільних спеціалістів, стаціонару та реабілітації. Тобто поліклініки планують перетворити на свого роду міні-лікарні з повноцінними діагностичними центрами. Це означає, що пацієнти зможуть зробити К Т та Ем Ер Те безпосередньо у поліклініці, що скоротить черги та зекономить ресурси.
Перетворення поліклінік в такі лікувально-діагностичні центри. Що це означає? Це означає більше діагностичного обладнання, більше послуг в тих самих приміщеннях поліклінік за рахунок того, що стаціонарні відділення, фахівці стаціонарних відділень підсилять роботу поліклінік. Ми говоримо і про хірургію одного дня, яку можна робити не в стаціонарних умовах, а в денному стаціонарі в поліклінік, і багато інших процедурних моментів.
Попри очевидні переваги, у міській раді виникли запитання, насамперед щодо фінансування та ефективності. Ці теми стали причиною жвавих дебатів і на останній сесії міської ради депутати провалили голосування. За об'єднання проголосували тридцять два депутати з шістдесяти чотирьох, та цього виявилось недостатньо для ухвалення рішення. Деякі депутати вважають, що поліклініки можуть ефективно працювати і без об'єднання, а більшість питань можна вирішити через міський бюджет. Натомість прихильники реформи переконані, що фінансові та організаційні побоювання перебільшені.
Вони наголошують, що інтеграція забезпечить кращу координацію, економію ресурсів і нові можливості для пацієнтів.
Це буде найкраща модель реформи, яка можливо зараз. Це є не ідеально, повірте мені, зовсім не ідеально, але це є так, як було із об'єднанням першим і другим і третім територіальним, як ми починали. Цей варіант випереджує на крок, на два те, що відбувається в інших регіонах України, але ми вже маємо результати того, що ми зробили. Я думаю, що це точно треба робити. Це є копіювання моделі західних практик, де ми часто буваємо, де ми часто працюємо, де ми часто оперуємо, і дуже хочеться, щоб це було, власне, наше в місті.
Попри суперечки в міській раді, зупиняти реформу ніхто не планує. Місто продовжує готуватись до наступних кроків, а перші спроби об'єднання вже стали важливим досвідом і для медиків, і для управлінців. Реформа поліклінік триває, але, схоже, вона потребує часу, аналізів та компромісів. Пацієнти можуть і надалі розраховувати на звичний доступ до медичних послуг, а місто – на поступову інтеграцію системи. З вами була Анастасія Лукашевська. Підписуйтесь і будемо разом стежити за тим, як реформа змінює медицину у Львові. Будьте здорові та піклуйтесь про себе!